Був виведений з експлуатації один з енергоблоків Запорізької атомної електростанції, це мегаватник, який значно вплинув на зменшення енергії на ринку. З п'ятого числа енергоблок Запорізької атомної електростанції запущений, питання трошки якби знялося, але це покривається тільки двадцять п'ять відсотків дефіциту електроенергії. Тобто ще більше, десь порядку два і сім мегаватта нам не вистачає. От основна проблема, коли нам не вистачає електроенергії, це ранішні, вечірні пікові періоди, це з дев'ятої до дванадцятої години ранку там, і з шостої до десятої вечора. Але, на жаль, зараз в зв'язку з тим, що день стає все коротшим і, по суті, хмарні, хмарні дні, використання електроенергії значно є і в протягом дня. Тому наші, наша область фактично, починаючи з восьмої години, восьмої, дев'ятої ранку до десятої години вечора, постійно перебирає електроенергію, ну, протягом дня. Натомість в, в нічний час в нас різко падає споживання електроенергії порядка вісім-десять разів. І ми маємо можливість, от всіх прошу, хто може, райони і міських голів, щоб проводили роботу з населенням щодо економного споживання електроенергії як на роботі, так і вдома, і задіяння до роботи потужних приладів переводити на нічний час. Фактично, якщо ми не будемо зараз проводити заходи по електро-, по економії електроенергії, ми можемо просто взагалі втратити нашу енергосистему. Дуже серйозне питання, прошу з відповідальністю віднестись до цього. Того ж дня, четвертого листопада, голова облдержадміністрації провів нараду з найбільшими, з керівниками найбільших підприємств області щодо економії електроенергії. Вони з розумінням віднеслися до поставленої задачі, і вже з п'ятого числа майже всі підприємства винайшли можливість зекономити протягом дня, зменшити потужність споживання як мінімум на п'ятнадцять відсотків. Деякі підприємства до шістдесяти відсотків зменшили потужність споживання. Але щоб ви розуміли, частка промислових підприємств в загальному споживанні електроенергії становить лише десять відсотків. Порядка шістдесят шістдесяти п'яти відсотків становить споживання саме населення. Тому без активної участі населення в економії електроенергії ми нікуди не зрухаємося.
Кожен працівник державних органів влади повинен чітко для себе розуміти: недотримання відповідних вимог, пов'язаних з економією електроенергії, приведе до набагато складніших наслідків, ніж ми можемо собі це уявити. Я розумію, це складно. Я розумію, що, значить, для багатьох це додаткові проблеми, але обвал енергосистеми України приведе до її зупинки, значить, і це будуть зовсім інші, більш катастрофічні наслідки.